Так, я дізналась, дивіться. Це мама як вигнала доню. Коротше, просто дивіться, вот. Під оцією картиною такий крампіт. Під оцим є отака сідушка. Отут є равлик. Хто не знав, просто хто не знав. Отут є ноутбук, крісло, песик. Ну, це саме головне, коротше. Типа того не було, що доню геть з хати. Но вона зато заробила гроші. І не хиленько грошей то. Ну, і тут тьотя була. Коротше, я попитаюся якось обрізати. Я попитаюсь якось обрізати одне відео, но а на цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па!